Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. Сьогодні у нас на огляді ось така фарба. Є оригінал, є аналог. Це оригінальна фарба МТЗ. Вона в нас розлита по звичайним пляшкам, так як вона до нас приїжджає в великих бочках. Є об'єми 0,5, літр, 1,5 літри. Є червона, сіра, синя, коричнева та зелена. Вартість 1 літру 900 гривень. Також вона в нас комплектується затверджувачем за 350 гривень. Отакої баночки вистачає на 1 літр. Та розчинником ось таким 650 0,54 кг, коштує 150 гривень. Також у нас є аналоги різних кольорів, клей, ґрунт антикорозійний. Також є змивка старої фарби. Ось така. Якщо вас зацікавило таке, телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт mtzok.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.